Давайте говорити, тут, тут є декілька пластів, тому що є різні конвенції, є ті ж самі Женевські конвенції, є Гаазькі конвенції, є Європейська конвенція з прав людини, яка от питання діє вона чи не діє на цій території, оскільки ми зайшли на територію, де Росія була, скажімо, юрисдикційно присутня, вона несла відповідальність за це, але Росія вийшла з системи Європейської конвенції у вересні дві тисячі двадцять другого року, тому Європейська конвенція на тій території не діє. Україна не встановила там свою юрисдикцію, вона не заявила, що вона несе відповідальність за дотримання прав людини, наприклад, да, за Європейською конвенцією, але вона несе відповідальність за тими ж Женевськими і Гаагськими конвенціями щодо цивільного населення. І тому тут важливо передовсім, до речі, це новий режим перебування на територіях для українського війська і для української правоохоронної системи, оскільки в разі, якщо там буде встановлюватися юрисдикція, то на першому етапі роль правоохоронних органів виконують ті ж самі Збройні сили, ті, що зайшли, а на другому етапі це правоохоронні органи, які заходять слідом, вони здійснюють певні фільтраційні дії і, відповідно, встановлюють режим е, уже забезпечення правопорядку на цих територіях. Але цього ще не відбулося, тому що ми не знаємо, який саме правовий режим на цих територіях буде встановлений. Тобто, де будуть межі, е, які будуть там, скажімо, е, органи діяти і таке інше. Це вже буде потім і далі. Можливо, Україна вийде з цих територій. Ми теж не знаємо, який задум військових е, щодо цих територій. Але на цьому етапі важливо, щоб не було вчинено дій, які будуть визначені як вчинення, хоч можуть бути провокації, звичайно, як вчинення воєнних злочинів, тобто злочини проти цивільного населення, знущання над військовополоненими, вбивство військовополонених, там, грабунки, мародерство, інше, інше, інше. Тобто, щоб цього не було, те, чим відрізнялася Російська Федерація, згадаємо, Київська область, березень, березень дві тисячі двадцять другого року, від початку самої окупації, від лютого березень, вони в березні, в кінці березня вийшли. Чернігівська область і всі території, скажімо, які і на сьогоднішній день ще перебувають під контролем, та ж сама Херсонська, Запорізька область, відповідно, частина Донецької, Луганської областей, які були новоокуповані, Харківська, яка була окупована, потім звільнена. Це все відбувалося, це все мало місце. От Україна не повинна мати таких дій, і про це передовсім мають піклуватися і начальники, які здійснюють відповідно ці операції військові, і їхні підлеглі, щоб не було ексцесів, тому що один ексцес може мати... Я більш ніж переконаний, що Росія буде створювати, якщо не буде таких ексцесів, вони самі можуть там знайти жертву, закатувати і показати, що це зробила Україна. Тобто вони зацікавлені в цьому. І нагадаю ще один, скажімо, історичний факт. Те, що Росія після грузинської війни, в, яка почалася восьмого нуль восьмого дві тисячі восьмого року, звернулася до Міжнародного кримінального суду е, з звинуваченням в тому, що Грузія поруш-, порушила норми міжнародного гуманітарного права. І Європ... І Міжнародний кримінальний суд розглядав і заяву Росії, і заяву Грузії щодо Росії. Ну, ми знаємо результат цієї е, судової тяганини. Російські заяви були відхилені, але вони були предметом розгляду. Тобто Росія тут точно так же гарантовано буде звертатися з оскарженням дій України і буде вишукувати всі прецеденти, які можливо буде покласти на стіл, зафіксувати як юридичні факти. І тому Україна повинна діяти, ну скажімо, з врахуванням оцієї позиції.